Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиди, Автопроект, Харків. І сьогодні хочемо поговорити з вами про відгуки. Бо дуже багато реклами, дуже багато компаній, які пропонують ті чи інші автомобілі. І, звісно, окрім питань у замовників, яку компанію вибрати, яке авто краще вибрати, ту чи іншу марку, модель, окрім якихось проспектів, якихось технічних характеристик, які спочатку заявлені виробником чи є присутні в якихось оглядах тих чи інших блогерів, тих чи інших ютуберів і таке інше, це все добре, це все чудово, але завжди найбільш цінною, найбільш виваженими є відгуки, власне, безпосередньо власників таких авто. І сьогодні разом з нашими партнерами ми хочемо вам показати такий відгук. І в якості прикладу взяли автомобіль Volkswagen ID 4. На прикладі розберемо, як наші партнери, це відео знов-таки записано з нашими партнерами, була така можливість, як і партнери, ми ставимось до якихось проблем, якихось складнощів, бо людина внесла депозит ще до війни і уклала договір, і мала пливти авто саме десь 24-27 лютого воно мало 22 року. Автівка замовника мала випливати безпосередньо з Китаю. Звісно, цього не сталося. Як ми вирішували ці питання, які в нас були складнощі, як воно все доводилось до ладу, ви знаєте, ми ж неодноразово відео показували безпосередньо на ці теми. Сьогодні хочемо показати, як це було у партнерів. Да? І що, можу так сказати, що не було б щастя, да нещастя допомогло. Десь так, бо людина спочатку цікавилась однією автівкою, а потім, коли почалася війна, коли все воно не звершилось, то тоді людина переграла все і закінчилося все трохи іншою автівкою. Ну, не будемо забігати вперед, все це буде у відео. А основні питання – це задоволений чи не задоволений власник безпосередньо Volkswagen ID.4 crozz Pro. Який запас ходу, які витрати по кіловат-часах та по грошах безпосередньо має людина. І це, знов-таки, це не проспектний, це не рекламний відгук, це не якийсь огляд, а це безпосередньо Думки та уява конкретного власника. От що він бачить, що він відчуває, що він отримав, то людина на камеру і каже. Це, я вважаю, найбільш об'єктивним матеріалом, найбільш об'єктивним відгуком. Ну і, звісно, як автівка повела себе на дорозі, який запас ходу, які у замовника враження взагалі від користування, усе це буде у сьогоднішньому випуску, у сьогоднішньому огляді. Ну що, пішли дивитись.
Корисні функції по клімату, що можна залишити клімат, піти десь собі в магазин, прийти і в холодну машину далі сісти, поїхати. Це тим, що зараз я користуюся.
Угу.
Можна їхати 140-150 по трасі, і в мене розхід тут 20 кВт в час. Можна виставляти жорсткість підвіски.
Кастом, настройки. Це такий біглий відгук, да, від Андрія по машині. Він да, 3 місяці, да, вже?
Ну, саме да. Так, саме головне, що вона допомагає економити. От і все.
Угу. Ребята, всім привіт. Всім привіт. Це Андрій. Він купив у нас Volkswagen ID4. Ну, як купив. Там трошки історія ще була. Якщо по ціні, то можна сказати, подарили <laughs> по наявності.
Я заказував Хонду взагалі, заказував до війни її, але така сталася ситуація, що вони там залишились в Китаї, і вже по факту мусив, потім доплатив чуть-чуть і забрав в них по наявності.
Угу.
Дякую, що виручили, що пішли на зустріч, бо фактично гроші заморозились всі і варіантів не було ніяких.
Угу.
Це тільки можна було з вами. Якби не у вас заказував, то я, напевно, що був би без машини. <laughs> От і все.
Ну, ситуація була яка? В 20-х числах січня, да?
Січня, так?
Да. Андрій прийшов в автосалон, там поцікавився Volkswagen ID4. У нас в наявності нічого не було такого. Були тільки машини під замовлення і була Honda, стояла в салоні Honda MNV. Подивилися, ну, по ціні, звичайно, там Трошки дорожче, чим під замовлення, тому домовились під замовлення в білому кольорі. В базовій комплектації?
База.
Да, базова комплектація була. Машину знайшли швидко, але там трошки були.
Замовили все там, все.
Да, але там трошки було питання, трохи по грошам не хватало, і невеличкий кредит був оформлений. І з банком, як завжди, по виплатам трохи сроки здвинулись. Ну і не вийшло все так, як хотілося по швидкості. 24-го машини мали відправлятися, але 24-го, ну там з 24 по 27 була погрузка на судно, але ті машини не погрузилися і багато машин не пішли на судно. І за війни деякі встигли вийти, а деякі так і залишились в Китаї. В марті зателефонував
Так, в кінці марта ми зустрілися.
і запитав, що є в наявності.
Що є, давайте щось, бо без машини тяжко. <laughs>
Да. Запитав, що є в наявності. У нас були тоді ID4, ця в білому, Pro комплектація і дві серії Pure Plus. Зійшлись по ціні Pro комплектації і доплатив до суми, яка була заплачена до цього, ну і взяв цю машину.
Чим дуже задоволений, <laughs> що вийшло так її взяти, бо машинка супер, все влаштовує.
Взагалі,
Тут і так матричні фари є, і кожаний салон хороший, хороша якість матеріалів. Ну, практично, да, практично я набагато більше задоволений нею, чим бо я сидів вже в Хонді і трошечки різниця відчувається.
це зараз по комплектації, взагалі по функціоналу, те, що подобається, поговоримо. Взагалі, ти своїм ходом добирався?
В Одесу?
Так, з Одеси.
Так. А, своїм ходом, це машина, так.
Скільки вона проїхала? Реально, от ти їхав, скільки кілометрів за годину їхав?
Да. Дивіться, ситуація така, що реально, якби я знав, що вона так, що можна зекономити, то я би доїхав до Хмельницького легенько. Тобто без ніяких проблем.
Угу.
Там би чуть-чуть підзарядився 2-3 годинки і поїхав далі додому. Але так як перший раз я їхав, не знав, скільки вона, скільки розхід, скільки буде брати, то я заночував на середині дорозі весь і там підзарядився ночі і сюди вже далі доїхав.
Угу. Угу. Угу.
А так по розхід там 16, біля 16 кВт.
16 кВт, ну це був березень місяць.
Да.
В березні місяці тоді яка температура була, не пам'ятаєш?
Ну там якраз там була нормальна температура, не треба було ні плюс, ні гріти, ні охолоджувати. Там градусів було, мабуть, 19, 18, 19, це було вже 1 квітня.
А, це 1 квітня було.
Да, я так запомнив, що 1 квітня.
Так. Зараз трошки тут вітер, мікрофонів не взяв. Може, трошки буде погано чути, вибачте. Такі види в Кам'янець-Подільський. І на цьому фоні така чудова машина.
Перемістились трохи в салон.
Так, краще чути буде.
Краще, да. Повинно бути краще чути. Взагалі, був вибір, да, трошки дешевше Pure Plus чи Pro?
Так, був.
Чому Pro?
Чому про? Ну, тут жінка більше так настояла, що давай, давай таки про, бо там кожаний салон, то там більше функцій, більше от цього всього є можливості. Так що і на трасі є підрулювання, і тримання в полосі. Ну і так прийняли рішення трошечки більше доплатити і, в принципі, задоволений, що так.
Угу. Ну, які от функції використовуєш?
Використовую все, що тут є, фактично.
Ні, ну я б маю на увазі там масаж сидінь,
Так, щоб я чимось не користувався, то. Ну, так. Це, <laughs> да.
пам'ять сидінь.
Ну, це да.
Це да. Це жінка водить?
Да. Ну, вона ні, ну, вже їздила.
Ага, все.
<laughs> Так. Не стрималась, вона й без прав, але дай хоче. Ну, корисні функції по клімату, що можна залишити клімат, піти десь собі в магазин, прийти і в холодну машину далі сісти, поїхати. Це тим, що зараз я користуюсь, ну, що подобається.
Угу. Угу.
От.
І скільки вже проїхав ти кілометрів?
3,5 тисячі.
Зараз побачимо.
Ні, не побачимо тут трохи цього.
А, тут не побачимо зараз.
Ось.
Ось. 93 години і 12. Ні, 93.
93 години, так. Да.
Да, і 12 хвилин. Це час, скільки машина проїхала. Середня швидкість. А чому не пише?
В основному по місту.
Угу.
У мене 90% по місту.
Ось пробіг. 3582 кілометри. Взагалі, от по автомобілю, які мінуси бачиш?
Ну, мінуси тільки в тому, що немає інтернету. І то це мінус такий, що він вирішується, можна докупити доп-станцію, от цю Android, і тут буде і YouTube, буде, і все буде.
Угу. Угу.
Тобто, щоб це був такий конкретний мінус для мене, то в принципі ні.
Ну, це поки що. Ну, в експлуатації це один мінус, да? Ти що бачиш?
Так, і ну, то, що задній привід, все. Це повний.
Ну, задній привід.
Ну, це та, це да, це вже.
Були в тебе автомобілі на задньому приводі?
Ні, не було.
Не були.
Не було. Це перший, я не знаю, що чекати зимою, чесно кажучи. <laughs>
Ну, дивись, тут центр. Иногда буду переключаться на русский язык, потому что центр тяжести здесь же идет внизу.
Ну да.
Поэтому батарея, она как бы распределяет вес, и плюс двигатель находится сзади.
Так, вона дорогу тримає хорошо, да.
Это не то, что, допустим, у классического, да, автомобиля с задним приводом, когда двигатель расположен спереди, вся нагрузка идет спереди, а сзади там нету нагрузки.
Угу.
И он там как бы зимой по таким вот горкам шлифует. Здесь, по идее,
Хорошу резину. І воно все буде хорошо.
да, тут, мабуть, буде все добре. Ну, прийде зима, побачимо. Може, ще наступного року також приїду в Кам'янець-Подільський, <laughs> знімемо відео після зими.
Да. Так.
Щось робив по машині вже? Чи ще нічого не робив?
Ні, нічого, взагалі.
Ну 3000, да, я розумію, що.
Ні, тут в бачок заляв в омивачку і все.
Угу.
І тут фактично ніяких більше робіт не робив. У Хмельницький назад мені потрібно по справах, то можна їхати 140-150 по трасі, і в мене розхід тут 20 кВт в час. В годину йде і
20 кВт.
20 кВт, да, це виходить 40 гривень туди і назад мені, 200 кілометрів.
Ну, це ж. Ну, а скільки? 100, 140 їдеш?
Ну як, в мене середня 96 була, от я їздив.
Угу. Ну, не економиш. Ну, скільки ти?
Так, не економно, ну треба, прижав, поїхав, ну то есть використовую її як звичайну машину.
Угу. Ну, цього пробігу вистачає на повноцінну їзду?
Ну, повноцінну в сенсі пробігу цього, що заявлено, чи як?
Так.
Ну так.
Ну, от Тігуан був.
Взагалі куди їхати? Ну, якщо ти далеко десь їхати потрібно, там більше 500 кілометрів, то прийдеться вже їхати помаленьку. Ну, думати, нажимати чи нажимати лишній раз до кінця педаль газу до низу.
Ні, я це розумію. Ну, взагалі, от є ж, ти купував машину для чогось. Ти ж там не кожного дня там в Київ катався.
Так. Так, в мене було завдання там, щоб проїжджала вона легенько там 300 кілометрів. Без різниці, як я їду, щоб вона проїжджала мені все і все.
Ну, от куди найдалі, ну, найдалі там потрібно їхати?
Ну, за цих 2 місяці, то найдалі це їхав з Одеси сюди, фактично.
Багато хто казав, що, ну і так це зрозуміло, що так як низький профіль, тут 20-та резина, 21-та, 20-та, да?
20.
20-та резина, низький профіль, то вона жорстковата буде. Наскільки вона жорстка і наскільки це критично?
Тут ззаду 45-ка, а впереді 50-ка стоїть.
Угу.
В принципі, за що того, що вона широка, то нормально, ну більш-менш.
Угу.
Да, якщо нормально їздити, бо і тим більше, що зараз траси в нас в нормальному стані, можна так сказати, да, що між город, якщо їхати, то по місту чуть-чуть чути.
Ну, відносно, да.
Арки прийдеться шумку робити, бо не вистачає.
Угу. Ну, от ми їхали, там ти казав, що трошки шумить.
Так. Шумить чути арки, чути колеса, коли от вони не відпрацьовують.
Угу.
Сама підвіска відпрацьовує, а чути самі колеса, що б'ють по ямах.
Так.
А підвіска регулюється, тут ж є жорсткість.
Да, давайте зараз покажемо.
Можна виставляти, будь ласка, можна виставляти жорсткість підвіски.
Ну, кастом, настройки. І тут або комфорт.
Так, комфорт для міста, то воно є нормально.
Взагалі, є різниця між цими?
Є, відчувається.
Відчувається?
Відчувається різниця, більше на трасі відчувається. На більших швидкостях машина не так качається, якщо йдеш в повороти, десь заходиш, отак, а по місту, в принципі, різниця тільки в тому, що воно більш жорсткіше заходить в яму, все.
Угу. Угу. Ззаді дітей возиш?
Да.
І що, як дітям машина?
Буває. Ой, задоволені. <laughs> Малий старший, то дуже задоволені.
Я ще дивлюся, що чехли не познімав.
Так, я ж не познімав. А вони так вдіваються резиночкою, вони ж не так, що вони заклеєні.
Угу. Так. Багажником користуєшся?
Так.
Там
Перевожу багато чого. Багажник досить такий, він більший, ніж в Тигуані набагато. Цей, що тут.
у тебе Тігуан був до цього.
Да, був в сім'ї Тигуан. Він ще є, якби.
Катаєшся на айдішки на Тігуані, да?
Ну да, їздив. Мав. Да.
Ну, їздив, <laughs> поки можна було купити паливо, да?
<laughs> Їздив, поки можна, да, так.
А взагалі, по характеристикам, по м'якості ходу, по зручності користування.
Ні, ну це зручніше. Вона ширша, вона трошечки більший салон.
Зручніше. Угу.
Вона знаружі виглядає меншою, але коли сісти всередину, то вона більша.
Вона така присаджена так зверху.
Так. Ну, бо ми з одної машини в другу пересідали отак зразу, то вона набагато більша.
Угу.
Вона щось середнє між Тігуаном і вже вищим класом.
Таурег.
Да.
Ну да, Тігуан йде 4,40, якщо я не помиляюсь розміром у нього. А у Таурега вже 4,70.
Угу.
Айдішка йде 4 4580, ну 4,60.
Так. І по ширині також вона, то есть, ширша за Тігуан.
Угу.
Багажник більший.
Ну, а взагалі задоволений автомобілем?
Ну, так, ну, автомобіль супер. Ну, то есть різниця з бензиновим це колосальна. Тут.
Економію почув, ну, 3000 кілометрів не дуже відчутні для карману.
Ну чому? Я за 3,5 тисячі кілометрів заплатив десь приблизно, я так просчитував собі, бо я ночі заряджаюсь по гривні, там по 90 копійок.
Угу.
То це виходить приблизно там біля 500 гривень за 3,5 тисячі кілометрів.
Угу.
Якщо правильно все посчитав, то так, десь так воно. Бо я фактично 2 місяці от їжджу, і по тому, що в мене в будинок брав електроенергію, то я фактично мало замітив, бо зима кінчилась, і там ми більше воду так підігрівали, більше бойлер грів, і то, а зараз це все перестало, і різниці я мало замітив, чи є машина вдома, чи немає електрична, тільки то, що не їжджу нікуди, на ніякі заправки.
Угу. Угу.
От і все.
Це такий біглий відгук, да, від Андрія по машині. Він да, 3 місяці, да, вже?
Ну, саме, да. Так, саме головне, що вона допомагає економити. От і все.
Угу.
Допомагає економити кошти, не витрачаються кошти на паливо, не витрачаються кошти на обслуговування. Ну, і приносить задоволення від водіння.
Угу.
Це вже так додатковий бонус.
Добре, дякую.
<laughs> Все, дякую.
Дякую за відгук.
Дякую вам.
Дякую, що виділив час. Який буде наступний автомобіль?
Напевно, такий же самий, тільки на повному привіді.
Він є потреба в повному?
Ну, напевно, що так.
Ну,
Більше потужності трошечки, трошечки впевненіше можна себе почувати зимою.
якщо комусь треба в прокомплектації в Кам'янець-Подільський за нормальні гроші, да?
Ну, так.
А ми привеземо на повному приводі. <laughs> Все. Всім дякую.
Все, дякую.
Дякую за те, що переглянули відео.
Ну що ж, друзі, подивилися цю серію. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Пробачте за трохи десь негарний звук, бо був доволі сильний вітер, чули. Микола в нас був без додаткових мікрофонів, була тільки камера, тому певний час звук був не дуже гарний. Але матеріал, який було викладено у цьому відео, сподіваюся, для вас дуже-дуже корисний. Ну що ж, дякую вам за перегляди. Знов таки нагадаю, що у нас є Viber та Telegram канали, спеціалізовані безпосередньо по темі електромобілів з Китаю до України. Ну, звісно, можете звертатися до нас. Усі наші контакти є у підпису під кожним нашим відео. І в особисте повідомлення, або під відео пишіть, або в особисте повідомлення залишайте якісь питання, або що вас цікавить стосовно придбання тієї чи іншої марки моделі електромобілів з Китаю, чи з Норвегії, чи з Сполучених Штатів електромобілі, чи ДВС-ки. Усе це ми робимо. До речі, у найближчий час будуть нові відео і стосовно Китаю, і стосовно Норвегії, і стосовно цін та огляду того, що можна зараз придбати зі Сполучених Штатів, порівняння з внутрішнім ринком, усе це очікується на нашому YouTube каналі. Так що ставимо дзвіночок, ставимо лайк. Сподіваюсь, ми на це заслуговуємо. Ну, а якщо ні, то наші хейтери, будь ласка, ставте дизлайк, усе відверто. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!